Олег, удари швидкі. Одна минута. І руками добавляй. Ножка і руки пішли. Руки, руки в голову пішли. В голову, в голову, ногами добавляй. Працюй, працюй. Олег першим номером пішов. Добре. Швидше працюй. Першим номером. І руки добавляй. Руки добавляй, Олег. Добре, руки, добре, молодець, да молодець. Красиво. Руки добавляємо, Олег. Молодець. Красиво. Молодець.